Друзі, НАС.Інфо перші про головне. Поїхали на вечір п'ятниці. Пролунали вибухи на Чонгарському мосту, пишуть телеграм-канали. Якраз під час руху на ньому колони з боєприпасами 12 камазів змило, пише телеграм-канал Генічеськ Освідомльон. Пишуть, що затопило також і 10 танків та 7 БТР. Загинуло до 179 кадирівців, які рухалися колоною по мосту. Місцеві здали успішний удар ЗСУ. Стільки цинків за один раз Кадиров ще не бачив. Страшенна детонація, район перекритий, по мосту їде велика кількість швидких та російських загарбників розгрібають завали. Пише, що під воду пішли танки і БТР, які спроводжували колону. Зазначимо, це вже друга атака за останній тиждень. Не так давно ЗСУ влучно поцілили у залізничний міст в Чонгарі. Це призвело чимало проблем для логістики росіян. Для удару українські захисники використали західну зброю. У той же час генерал-лейтенант США у відставці, командувач армії США в Європі Бен Ходжес вважає, що Україна здатна зруйнувати Кримське міст настільки, аби ним неможливо було більше користуватися. Ходжес переконаний, що найбільшим ГУР Міноборони України Кирило Буданов так і вчить Кримське місто, чекає кінець. Про це американський генерал-лейтенант у відставці сказав у інтерв'ю Радіо Свобода. Він відповів на запитання, чи має Україна можливості завдати нового удару по Кримському мосту і зруйнувати його до такої міри, до якої став непридатним для використання. Я би сказав, що генерал Буданов так і зробить, коли буде готовий, переконаний Ходжес. Він нагадав про свою неодноразово озвучену позицію про те, що Крим є вирішальною територією війни. Якщо Росія втратить Крим, який вона незаконно анексувала ще в 2014 році, вона остаточно його втратить. Це те, що має масштаб найбільше значення, це те, що має найбільше значення для росіян, і тому ключ до Криму – це спочатку ізоляції. Це, звичайно, означає, що потрібно ввести з ладу міста, а також розірвати сухопутний допуск, розказав екс-командувач армії США в Європі. У цьому контексті він зауважив, що Україна продовжує розвивати свої можливості, але зруйнований Кримське місто є однією ракетою чи дроном не вдасться. Вони, українці, безумовно мають безпілотники і зброю, яка може досягати так далеко, але це займе, я маю на увазі, що це величезний міст, величезний. Ви не зруйнуєте цей міст однією ракетою або одним безпілотником. Він значний, для цього знадобиться значна кількість вибухівки, пояснив Ходжес. Він додав, що росіяни про це знають, установили навколо мосту багато засобів захисту. Водночас генерал-лейтенант акцентував, що історія сповнена прикладів, коли військами вдавалося подолати добре захищені споруди і вивести їх з ладу. І я думаю, що якщо хтось у світі може це зробити, це буде не Україна, і вони зроблять це, коли настане потрібен час, і вони все готово. Я з нетерпінням очікуватиму цього дня, але я не можу сказати вам, як саме вони це зроблять, тому що якщо це буде якась хитра операція, то для цього потрібно багато засобів, щоб це зробити, резюмував екс-командувач армії США у Європі.
Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.